І зелена, і пахуча, і пухнаста, і колюча. Посеред кімнати стала, нас зі святом привітала. Діти, що це? Це ялинка. Разом з ялинкою в наш дім приходить чудове свято – Новий рік. А чи знаєте ви, де росте ялинка? Ялинка росте у лісі. У ялинки на гілках колючі голки, завжди зеленого кольору. Ще говорять, що ялинка – вічно зелене дерево. Ялинка приносить велику користь звірам і птахам, що живуть у лісі. З ялинових шишок птахи дістають насіння, яким вони харчуються в зимовий час. Тварини взимку поїдають молоді ялинові пагони. Ялинка – вічно зелене дерево, що росте у лісі та приносить багато користі і людям, і звірам.